Доброго дня! Зараз подивимось, яким чином можливо приготувати модель до роботи. Ось перед вами модель верхньої щелепи. Це учбова модель. Відливали її студенти. Бачите, які пори є. Ну, я думаю, всім їх видно. Ось пори в моделі. Щоб не було отаких от, отаких ось пузирьків повітря, пор в моделі. Треба дуже ретельно під час заливання відбитка стукати відбивною ложкою по краю стола, по, по краю гумової колби, щоб не було таких пор. Є вимоги до моделі, і ці вимоги потрібно виконувати. Зараз ось подивимось та на таку модель. У вас робота виготовлення знімного протеза на верхню щелепу, ну, ось таким дефектом зубного ряду. Немає зубів в бічних ділянках, праворуч та ліворуч. Розглянемо цю модель, вона має недоліки, певні недоліки. Але ну, зараз не будемо звертати на них увагу і розглянемо таке питання, яким чином підготувати цю модель до роботи. Її потрібно розкреслити. Розкреслити. По-перше, наносимо основні орієнтовні лінії. Основні орієнтовні лінії – це ті лінії, які наносяться на модель завжди. І вони не відрізняються при будь-якій роботі. Перша лінія – це серединна лінія, вона відповідає середині моделі. Якщо це верхня щелепа, ми проводимо цю лінію, ну, протягом ось піднебінного шва, ось таким чином. Серединна лінія наноситься. У вестибулярній ділянці вона проходить між центральними різцями. І орієнтуємося на вуздечку верхньої губи.
Завжди орієнтовні лінії виносяться на цоколь моделі. Оце цоколь моделі, виносимо цю лінію на цоколь моделі. Якось не дуже мені зручно малювати крізь камеру. Ось так. Так. І в задньому відділку теж виносимо цю лінію на цоколь моделі. Під час встановлення зубів, під час гіпсування моделі в оклюдатор ми завжди орієнтуємось на основні лінії. Друга лінія називається альвеолярна лінія, вона буде проходити, проходити по найвищій ділянці альвеолярного відростка. Українською мовою комірковий відросток. Оце частина, це комірковий відросток в тій ділянці, де відсутні зуби. Ось тут ми намалюємо альвеолярну лінію. Вона буде проходити по найвищому, як то говорять, по гребеню, по альвеолярному гребеню. Ось таким чином вона буде проходити з одного боку та з іншого боку. І виносимо цю альвеолярну лінію на цоколь моделі. Для верхньої щелепи альвеолярні лінії на цоколі моделі будуть направлені до центру, ось таким чином. Тобто таким чином, як розташовуються корені зубів в щелепі. Корені зубів на верхній щелепі мають нахил до середини. А на нижній щелепі корені зубів мають нахил назовні. Ось ми намалювали дві лінії: серединна лінія та альвеолярна лінія. І <clears throat> третя <clears throat> лінія – це лінія, яка окреслює кісткові виступи. На верхній щелепі кістковий виступ – це торус. Якщо ми Отак помацаємо, то під пальцями можливо його відчути. Це таке підвищення по центру піднебіння. Його видно. І ми його окреслюємо ось таким чином. Ось таким чином ми накреслили основні лінії на модель. Серединна лінія, альвеолярна лінія і окреслили торус на піднебінні.